Вітаю вас, доброго вечора. Ми з України, я Ірина, і ми продовжуємо нашу рубрику «Сімейку Адамсів». Хто перший раз і не знає, що це таке. Це отой тіньовий уряд або мірове правітєльство, як ще можна назвати. Хто не вірить, то не вірить, це ваша справа. До цього повинна кожна людина прийти. І так, ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. І ось тут Лора, здається, Луна чи що, пише. Доброго часу, пані Ірина. Є тема дуже цікавить. Протягом кількох місяців дивлюся розслідування Валентини та інших операторів про швейцарців і те, що за тисячоліття, тут мається на увазі не просто швейцарців, а саме ось це сімейку Адамсів, як ми їх назвали разом. І так, про те, що тисячоліття вони багато знань втратили, але в мене в голові постійно крутяться питання, невже вони не в курсі, що регресивний гіпноз, в якому будь-хто може зчитати з ефірного простору всю правдиву інформацію про них та справжній світоустрій, землю, ефір. Невже вони не мають достатньо знань про ефір та ефіродинаміку? Наприклад, я мало знаю про ефіродинаміку. Можна сказати, взагалі нічого не знаю. Невже не знають, що доводять людство до перезапуску? Хто ж тоді буде годувати ті сущності, якщо тривалий час земля буде відновлюватись? Як на мене, то їх дії – це постріл собі ж у ногу. Дуже цікаве запитання. Тут дехто ще відповів, хтось каже цікаво, хтось пише собаки гавкають, караван іде, їм пофіг, в них свої цілі, їм балачки не заважають. Гаразд. І так, давайте подивимося. Почнемо питання, цю тему сьогодні з такого питання. Невже вони не в курсі, що регресивний гіпноз, в якому будь-хто може знайти, зчитати з ефірного простору всю правду і інформацію про них та справжні, ну, ви зрозуміли. І так, невже вони не в курсі, що є такий регресивний гіпноз, як у Валентини, наприклад? Зараз подивимося, що нам карти скажуть. А ви знаєте, а вони зациклені на своїх, вони того можуть, їх то може і не стосуватися взагалі. Ви знаєте, дивіться, тут самі Старші аркани, ось вони. І ця карта говорить, взагалі-то це трійка мечів, але трійка мечів ще й говорить концентрація на чомусь. От вони усі концентруються на якомусь пункті. Так? Вони настільки захопилися цим процесом, ось, дивіться, і тут так само, що вони не помічають нічого навкруги. Четвірка кубків про це і говорить. Це коли у звичайному таро сидить людина під деревом, їй кубок тицяють, а вона зайнята своїми тими трьома кубками, вона не бачить взагалі нічого, що робиться навкруги. Отак і вони. Вони настільки зайняті цим процесом, цими таємницями, цим пануванням над світом, що вони просто захопилися, вони просто взагалі не звертають ні на що увагу. Їм ні до чого ніби діла немає. Ось якось так. У них, до речі, свої страхи. Це все, що вони роблять, це через страх. Якщо ви дивитеся зону пробуждення, то ви бачили, що кожна людина має страх. Але страх, який то пішов той страх, і все. А у них, до речі, щоб ви розуміли, в них страхів більше, ніж у нас. У них влада, у них таємниці, щоб їх не розповсюджити, щоб це все не розійшлося, розумієте? Ось, і вони через те, що вони ось цим усім зайняті, вони не бачать нічого, що робиться насправді у світі. Ось вам і відповідь на ваше запитання. Чи вони не знають? А чи знають? Давайте подивимося, чи знають вони взагалі, що є такі люди-регресологи, які щитують це все. Ну, дуже мало вони про це знають. Я не бачу, що багато. І тих людей настільки мало, що вони, ну, багатої різниці нема. Ну, і знає 10 чоловік, ну, і 100 чоловік, ну, 1000 чоловік. А багато з тих усіх, знаєте, розумних дуже мало. Ось, і, ви знаєте, це, ну, не впливає на них. Тому що це не має критичного числа людей. Критичне число людей, вибачте, я не знаю, скільки це. І в процентах зараз у мене нема бажання дивитися, скільки це. Ось, але це не впливає, це дуже мало. Це, бачите, ось показує, жменька. Жменька людей, які про це все знають, які в це вірять. Ось якось так. Тобто їх це не колишить абсолютно. Вони живуть в своєму світі. Якось так. Тепер наступне запитання. Невже вони не мають достатньо знань про ефір? Так, це ми все подивилися.
Ну, бачите, ось, ну, в принципі, я вже відповіла, це вже зрозуміло, що. Ага, ось друге запитання. Невже не знають, що доводять людство до перезапуску? Хто ж тоді буде годувати ті сущності, якщо тривалий час земля буде відновлюватись? Як на мене, то їх дії – це постріл собі в ногу. Оце цікаве запитання, це мене теж цікавить. Невже вони не знають, що доводять людство до перезапуску? Як вони взагалі до цього? Ну, ви знаєте, от дивіться, йде десятка жезлів. От їм тяжко. Вони вже, до речі, дивіться, ось це колісниця. Десятка жезлів і йде повним ходом. Ми вже повним ходом йдемо до перезагрузки. Ось це, вони вже це зрозуміли. Як вони до цього відносяться? Ну, от у них вже головна біль, бачите, головна біль, і вони бачать, що вони йдуть до знищення землі. Бачите, натворили своїми шури-мури і своїми справами. Тобто вони вже це знають. Я вже говорила, хто бачить, хто дивиться зону пробуждіння, розуміє, що земля мала вже не один раз перезагрузку. Нічого тут страшного нема. Вічнішого за нашу есенцію, за нашу душу нічого немає. Тому я колись теж боялася, ой, як це, кінець світу буде. Не буде кінця світу. Це не є кінець світу. Кінця світу як такового не може бути. Знищити людство фізичне можна. І потім душі знову будуть відроджуватися. А вони це знають. Ось це на ваше запитання. Невже не знають, що доводять людство до перезапуску? Знають. Знають, але це вже йде настільки, коли випадає колісниця, мої дорогенькі, то це вже, ну, зупинити. Бачите, у них вже головна біль, вони вже 100% знають, що вони туди йдуть. Але вони бездіяльні. Вони вже нічого зробити не можуть. Чому? Тому що ось це вже, знаєте, лінія неповернення. Вони пройшли цю лінію. Ми стрімко йдемо туди. Я вважаю, тут нічого страшного нема. Розумієте? Почнемо знову з Лемурії. Хто хоч трошечки пам'ятає, читає, цікавиться цими речима, ну і буде перезапуск. Буде оновлена земля і не буде цих всяких. Ну, звичайно, вони будуть, тому що мені таке враження, вони там не знищуються на небі десь. Так, як на мене, то вони б'ють собі в ногу. Ну, в принципі, да. В принципі, да. Ну, давайте подивимося туди вже це питання.
Чи можна це ще призупинити? Вони не можуть. Вони не можуть. А чи людство може це зупинити? Давайте так запитаємо. І так, чи людство? Якщо так, ну дивіться, от бачите, теж вежа йде. Ця карта каже ні, людство теж не може зупинити. Можна, можна. Можна зупинити. Я зараз вам скажу. Зараз я вам скажу. Ага, по-перше, ми повинні не думати тільки за себе, а думати за всіх. Але, з другого боку, концентрація повинна бути на собі. Ось ця карта і каже, центральність на собі. Що ці карти ось показують? З одної сторони, не зупинити, це вже розвалюється. Але ця карта може говорити нам про змінити владу. Тобто це не значить, що сімейку треба. На сімейку просто треба наплювати. Повірте мені, якщо світ наплює, я маю на увазі, зараз я вам поясню, що я тут маю на увазі наплювати на сімейку. Не вірити в Бога, це ж їхня. Віра в Бога, це вони придумали. Не вірити в Бога, не мати страху, не піддаватися емоціям, тобто не дивитися телевізора, не дивитися інтернета, жити, ну, як відлюдником майже. Плювати мені на них, так? Ну, з другого боку, будуть же ж такі, які будуть нападати і тому подібне, розумієте? Але в першу чергу ці всі заманушечки, які вони нас годують космосом, богами, карами Божими, і що земля мститься. Земля не мститься. Це все проділки сімейки і тим, хто використовує там зброю якусь під землею. Розумієте? Ось, якісь іслідування роблять і так само, і тому подібне. Тобто, що кажуть ця карта? Змінити устрій. Тобто, це можна сказати структуру бачення людини. Тобто, те, що ми знали до цих пір, забудьте про те і починайте життя спочатку. Можна трошечки призупинити, але теж тільки трошечки. Повернути вже, знаєте, з цієї прірви, вже краще падаємо з комфортом. Знаєте, як то кажуть, розслабтесь. Ось ці карти кажуть, розслабтесь, і буде вам по справедливості. Не будете напрягатися, впадете так, як камінь у землю. Навіть людина, яка в воду паде, так, теж може розбитися.
От, розслабитися, правильно впасти. Ось карти кажуть, розслабтесь, і буде вам по справедливості. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Тепер я вже відмічаю цей коментар. Якщо у вас будуть, в принципі, я ще не дійшла до всього, тут ще багато чого є, тут ще є ваших запитань багатенько. Я, можливо, якусь частину вже відповіла. Я ще передивлюся. Якщо я побачу, що не буде там запитань, на які я можу дати відповідь, зробити розклад, я зроблю знов таку картиночку, виставлю. Зараз я вам її покажу, щоб ви бачили. Бачите, ось у спільноті. Це коли ви заходите на Ірину, так? Ось ви заходите на Ірину, ось, і дивитеся ось тут спільнота. У мене ком'юніті. І ось тут я викладала ось ваші 80 цих запитань. І ми вже пройшли якусь частину. Якщо я там нічого не знайду, знову вийде така картиночка, і ви зможете знову задавати ваші запитання. Щиро вам вдячна. Дуже інтересний навіть для мене. Відверто вам скажу, я теж щось нове дізнаюся, я все знати не можу, я проста людина. Ось, але я цікавлюсь. Людина, яка цікавиться життям, повірте мені, вона розвивається. Людина, яка зациклена не на собі, на собі в тому плані, що бистренько город зробити, бистренько це зробити, бистренько то зробити. Оце зацикленість, ну не егоїстична, ні-ні-ні, тут треба теж розрізняти, але не на собі. Зацикленість на собі – це егоїзм, але концентрація на собі – це є щось добре. Це треба ще навчитися розбиратися. Це повинен кожний прийти до цього сам. Повірте мені, і туди вдасться нам все. І оце трохи призупинити. Ось, і вам туди буде паралельно. Ну і почнемо життя з самого початку. Ну і що? І не буде цих от президентів, і не буде сімейки, поки вони дотумкають, а ми ще поживемо мільйони років. Розумієте? Ось про що я. Тому не бійтеся початку нового, не бійтеся залишити щось позаду. Повірте мені, попереду завжди чекає щось краще, але живіть тут і зараз. І ось ця карта каже, розслабтесь, насолоджуйтесь моментом, і буде вам по справедливості. Щиро дякую вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі. Мирної вам ночі і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.